Я вірю, що Господь Духом Святим тут, і ми будемо продовжувати молитися, ми будемо продовжувати. У нас є багато нужд, у нас є за що молитися, є за що і дякувати, і просити. Хочу поділитися однією історією і просто декілька думок перед молитвою. Будемо молитися про нас з вами, про церкву. Я хочу одну таку історію, яка трапилася з Ісусом Христом, зачитати для вас. Одного разу підвівся якось законник один і сказав, випробовуючи Ісуса: «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він же йому відказав: «Що в законі написано? Як ти читаєш?» А той відповів і сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе». А він відповів йому і сказав: «Правильно ти відповів, роби це, і будеш жити». Але той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса: «А хто мій ближній?» Ісус відповів і промовив: «Один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священик один і побачив його, та й проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самаритянин і натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи і вина, потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, виняв він 2 динарії та й дав їх господареві і проказав: «Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий із цих трьох, на думку твою, був ближнім тому, хто попався розбійникам?» А він сказав: «Той, хто вчинив йому милість». Ісус сказав: «Іди, і ти роби так же». Які прості слова, друзі. Такі прості слова, така проста історія, яка багатьом речам вчить нас. Ми задаємо Богу питання: Господи, а що ми маємо робити в ці важкі часи? Що церква Твоя має робити? Як ми можемо виконати Твою волю? Що трапилося? Ми шукаємо відповіді на багато питань. І цей юнак-законник теж Ісусу випробовував і казав: що мені робити, щоб одержати життя вічне? А Ісус каже: ти ж знаєш закон. Що закон говорить? Він каже прості речі: люби Господа і люби ближнього.
Так Ісус Христос каже, іди ти і роби то. І це ж не залежить від обставин, які ми проходимо. Ці прості речі ми можемо виконувати у нашому житті, як церква Господня. Амінь. Незалежно від обставин. Ці вічні речі, вони ж не міняються. Наше покликання, це, наше завдання – любити Господа. І наше завдання – піклуватися про ближніх. Ми можемо шукати собі різні виправдовування, можемо шукати причини, чому ми то не робимо. Але навіть особливо у такий скрутний час ми маємо робити ці прості речі. І ви бачите, як цей юнак почав викручуватися, він каже, а скажи, а хто мій ближній? Кому я можу послужити? І Христос розказує просту, просту історію. Він каже, один чоловік ішов з Єрусалиму в Єрихон. На нього напали грабіжники. Побили його, забрали у нього все майно, і він лежить обабіч дороги. Проходили різні люди там. І вони ж не просто там гуляли, кожен ішов своєю справою зайнятий. Проходив священник. Можливо, він спішив в храм, можливо, він спішив на служіння. Можливо, просто не замітив, ми ж не знаємо причини. Можливо, йшов просто і засудив його, і каже, так тому і треба. А чого ти йшов з Єрусалиму в Єрихон? А чого не навпаки? А ото, що був ішов навпаки, то, може б, не побили. Так чи ні? А чого ви там руський мір призивали? А щоб були не призивали, то були би жили. Можливо, можна було цих питань позадавати. Ішов левит. Теж, можливо, щось думав, мав якісь думки по поводу цієї ситуації. Можливо, думає, та п'яний лежить, чи ще щось. Ми можемо там дофантазувати вже. Ми зараз бачимо безліч людей, знедолених, обтяжених, які втратили, багато з них втратили майно, багато з них втратили рідних близьких, багато з них просто не мають що їсти, багато з них не мають житла. Ці ближні навколо нас, їх багато. А ми, займаючися своїми справами, проходимо мимо і можемо, так може трапитися, що ми можемо не звертати на них уваги. Просто у нас що, забот немає? У нас є своїх справ ось так. Скільки тут біженців, скільки переселенців, скільки нужденних. Як часто ми проходимо, не звертаючи уваги. У нас є на то причини, ми можемо знайти собі виправдання. Можливо, вони не праві в чомусь. Можливо, більше грішили, чим інші. Можливо, самі винуваті, що ходили там, де не потрібно ходити. Може, винуваті, що не виїхали вчасно, і так трапилося, що прилетіла ракета і загинули їхні рідні і близькі. Можна завжди знайти, за що дорікнути.
Та хай там лежить собі, хай вирішує свої питання сам. Але дивіться, Христос дає йому вказівку, каже, ти хочеш виконати Слово Боже? Ти хочеш мати спасіння? Зверни увагу на твого ближнього. Господа люби. І зверни увагу на твого ближнього. І він каже, дивись, який приклад для нас. Ішов самаритянин. І він побачив, і серце в нього защеміло. Я хочу молитися Богу за всіх нас, за церкву Господню. Тому що ми шукаємо лиця Господнього, і ми шукаємо цих відповідей від Бога. Боже, що би ми могли зробити? Що нам робити у ці часи потрясінь? Так я хочу, щоб Господь Духом Святим доторкався до наших сердець і давав ось цю тривогу, безпокойство про тих людей. Можливо, інші проходять і не замічають, а нам хай Господь дасть цей тягар на серце, щоб ми бачили знедоленого, щоб Господь давав нам, як російською, бремя, да? Як бремя таке, щоб ми відчували, де знедолений, де обтяжений, коли всі проходять мимо, а він каже, побачив і зжалився. І не став задавати питань, чого ти тут ходив? Може, треба було не цією дорогою ходити. Він не задавав питань. Просто каже Писання, він зійшов з свого осла, схилився над ним і почав перев'язувати рани. Мовчки. Мовчки. Розумієте? Мовчки почав перев'язувати рани. Вино приклав йому, там всі оливу приклав, посадив на осла, мовчки завіз його в готель і каже власнику готелю, каже, я заплачу за нього, позаботься. А якщо, каже, він трошечки більше тут поживе, то я буду повертатися і ще доплачу. Не хочу залишити для нас з вами цю думку. Такі прості речі. Такі прості речі. Я хочу, щоб ми, як діти Божі, мали відкрите серце до людей, які оточують нас. Бо ми, якби проповідувати у нас краще виходить, і вчити у нас виходить, і облічити виходить. А от прості речі. Інколи ми проходимо і не знаходимо часу, щоб просто схилитися і допомогти людині мовчки. А Христос якраз на це зауважив. Христос якраз на це звернув увагу і питає, так хто йому був ближній? Можливо, ті люди, які йшли і засуджували його, подивилися, та лежить, грязний, побитий.
Ні, каже, той, хто схилився і протягнув йому руку допомоги. Я хочу, щоб ми з вами були такими людьми, друзі. Хочу молитися за церкву, за нас з вами, за благодать. Ми багато робимо тут добрих справ. Не можна сказати, да, що там якось дорікнути, тому що з перших днів ми багато робимо тут справ для ближніх, для нужденних. Але я хочу, щоб кожен з нас, щоб ми шукали ось цього керівництва від Господа. Господь, що я можу зробити? Кожного дня, Господи, чим я можу послужити? Господь, як я можу для Твого царства послужити? Як я можу послужити до людей? Дай мені це відкрите око, щоб я бачив, де є нужда. Направ мене туди, де Ти хочеш мене використати. Да? Ми, як діти Божі, маємо дбати про це. Використай мене, Господь. Використай мене. Через мене благослови оточуючих, благослови невіруючих. Через мене благослови моє оточення там, де я знаходжуся. Господь, дай мені правильні слова, дай мені правильне розуміння, що робити, як я можу послужити. Дай мені бачити тих людей, які в нужді. Бо інколи ми проходимо мимо і не зауважуємо, не бачимо, а хтось інший йде і бачить. Тому я прошу, Господь, благослови нас, дітей Твоїх, щоб ми бачили нужденного, щоб ми бачили сироту і вдову. Амінь. Давайте будемо молитися про нас.